Статтях закріплено весь цей механізм, який пов'язаний із запитами на інформацію, визначення, порядок, строки, процедури, підстави для відмови і оскарження. Що таке запит на інформацію? Дуже просто. Це прохання особи до розпорядника інформації надати публічну інформацію, що знаходиться, знов-таки звертаю вашу увагу, у його володінні. Не тільки ту, яку він там створив, а десь отримав, яка просто на момент отримання запиту в нього є. Просто він володіє цією інформацією. Що також важливо, в перерві підходили, тут ми деякі випадки розбирали, що не тільки журналіст, ці права по запитах і по доступу до публічної інформації фактично є у кожного, у кожної фізичної та юридичної особи. Тобто журналісти просто в силу специфіки своєї діяльності найчастіше це використовують, але е, всі ці речі, незалежно від того, журналіст, не журналіст, будь-яка особа ці права має і може використовувати ці механізми і ці процедури. Далі. Тобто, це, наприклад, ті питання, коли там фрілансери, які, наприклад, не мають посвідчення певного, да, засобу масової інформації. Тобто, для, з юридичної точки зору немає значення жодного, від кого спрямований запит на інформацію до розпорядника. Тобто, від редакції або від фізичної особи, від юридичної особи байдуже. Ви можете написати просто від себе, як від фізичної особи, навіть не зазначаючи статус там свій журналіста, написати адресу, вимагати отримати інформацію. Так само обов'язок виникає у розпорядника. Є інше питання, на чому, причому воно негативно спрацьовує для, декілька разів спрацювало для журналістів, коли вони плутають і ставлять на межі статус, ну, як так, не на межі статус, тобто вони звертаються, наприклад, від редакції, там, з логотипом редакції, на бланку редакції запит свій спрямовують, але, наприклад, не ставлять печатку там і підпис керівника юридичної особи, да, а підписуються власним ім'ям. Незрозуміло, це запит від фізичної особи чи від юридичної. Потім, коли стає питання в захисту прав і фізична особа, цей журналіст, звертається до суду, а йому в суді кажуть: шановний, а ви пробачте, тут звернення від юридичної особи. Журналіст каже, як, тут немає печатки? Він каже, нічого не знаємо, це не стосується ваших прав, ваші права не були порушені, тому що тут на бланку, там, за реквізитами всіма вихідні дані і все інше. Тому що треба, тоді, на думку суду, повинна звертатися юридична особа. І, ну, і в цій ситуації на межі я, я просто раджу е, чітко е, прописувати, або ви звертаєтесь від засобу масової інформації, тоді там з бланками, зі всіма цими речами, або ви звертаєтесь як журналістам, як фізична особа. Тоді ви можете зазначити в шапці, що ви журналіст, зазначити там прізвище, ім'я по батькові, адресу, поставити свій власний підпис, але це буде, ну, більш структурована і чітка, чітка, зрозуміла вимога.